Ведмедики не закінчаться, тому що це символ. А він з Щадієм, знаходячись у жорсткій опоненції до Погорєлова, стали його членом його штабу, хай він пояснить чого, з яких міркувань, крім фінансових від Балоги і Тимоніша. Яких політичних, етичних, моральних міркувань? Ніяких. Його заклики до його голосів не мають жодних стосунків. Я не знаю, чи це заклик був, чи пояснення, я не знаю. А що, ведмедики закінчаться, що буде? Школи перетворимо в ДЕЦи, як це відбулося з дитсадочком в Драбцях? Це майбутнє. Чи базики повернемо? Чи Адилови з Чепірками нам будуть розподіляти наші фінансові потоки, а підприємцями керувати, значить, невменяемая дама Мощак Шеба, чи як там вона зветься по своїм чоловікам. Що майбутнє? Що закінчиться? Що буде? Хай пояснить, що буде. Медведики, а хто ж йому заважає зробити медведики, зробити пам'ятник Духновичу, ліхтарнику, це гроші Ратушняка. Як, до речі, пам'ятник афганцям, це повністю мої гроші. Ніхто йому не заважав зробити. Тому я вважаю, що це його збереження як політика, а він хоче поглузувати з когось. Хай покаже свої досягнення, крім садка, перетвореного в ДЕЦу. За 52 роки треба буде звітуватися за те, що зробив для міста. Хай зробить нам жираф, вовків, кабанів, яскравих, кольорових поставить по місту. Едгану Егану, Другетам, Корятовичу зробить пам'ятник. Ми з задоволенням надамо йому місто. А так, глузувати з всіх інших, що робить, це ж зранку до вечора не так зробив, але робить. Не все зробив, але багато зробив. І це правда. Подобається це комусь чи ні, це інше питання, але правда. Розходимося на цій оптимістичній ноті. До зустрічі після виборів. До перемоги. Дякую.